Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Давайте ми сьогодні з вами будемо і клеїти, але нічого не вирізати. Лише сьогодні ми працюємо своїми ручками. Сьогодні будемо з вами і серветку рвати, і чудеса творити. Сьогодні у нас малюнок буде оживати, але трішечки оживати. Для цього нам потрібна серветка, але не одна. Ось такий малюнок, і одразу ми повинні його покласти в файлик. Фарби для того, щоб розмалювати нашу композицію. Звичайна вода, ось такий клей і баночка, куди наливати будемо цей клей. То що, починаємо? Продовжуємо, малята. Ми повинні серветку ось так наривати. Одразу говорю, для нашої аплікації сьогоднішньої потрібно дуже-дуже багато таких маленьких папірців. Сьогодні, можна сказати, збудеться ваша мрія. Ви будете рвати папір, і навіть ніхто на вас не буде кричати. Уявляєте, як це класно? Особисто я раніше, в дитинстві, коли я була маленькою, рвала папір, в мене були так звані такі гроші. Ось так нариваємо папір. Ось бачите? Продовжуємо. Ось бачите, малята, скільки я вже нарвала цього паперу, таких серветок. Зараз дориваємо останнє і будемо продовжувати з вами нашу аплікацію. А якого кольору у вас машина? У вашого мами і тата? У мене особисто синього кольору машина, а колеса повинні у нас бути чорного кольору. Я хочу побачити, якого кольору у вас машина. Якщо у вас машина червона, то розмалюйте свою машину червоним кольором. Якщо біла, нехай буде біла. Продовжуємо. Нам потрібно ось таку ємкість. Може у вас бути будь-яка, може бути тарілочка якась звичайна, або щось на кшталт цього. Зараз наливаємо сюди клея.
Для того, щоб ми з вами могли робити аплікацію нашу. Ось, бачите, малята, скільки я налила в нашу ємкість клею. Якщо потрібно буде, ще додамо. Ви хочете запитати, навіщо вода? Зараз побачите спочатку. Ось у мене вода. Ми наші серветки змочуємо в воді ось так. Бачите? Тепер ось так. І кладемо поки на стіл. Ось такими шматочками робимо. Продовжуємо далі. Ось я вже майже всі серветки закінчую змочувати в воді. Так, все. Тепер нам вода не потрібна, ми повинні її відставити. Вода нам буде потрібна лише тоді, коли ми будемо розмальовувати машину. Тепер кладемо перед собою нашу машину. Так. В цій скляночці в нас клей. Беремо кожен шматочок нашого клею, змочуємо ось так в клеї і викладаємо нашу гарну машину. Ось так. Кожен шматочок і колеса, і все повинно бути у вас ось так викладено. Бачите, малята? Ось так. Викладаємо і колеса, так, і саму машину. Продовжуємо далі. Малята, я пропоную вам спочатку зробити по контуру машину. Тобто контур – це ось форма машини, колеса, кузова і так далі. А тоді будемо всередині розкладати нашу серветку.
Ось бачите, як я роблю? Беру, змочую серветку і викладаємо спочатку контур. Таким чином ми будемо знати, якої же форми наша машина. Так? Колеса в нас круглої форми, а сама кабіна нашої машини, вона, можна сказати, якщо ось цю частину взяти, то прямокутна. Так. Ось так, продовжуємо. Ось я вже виклала машину нашу. Ось така гарна у нас з вами машина. То що, вам сподобалась наша аплікація? Давайте ще раз подивимося, яка у нас з вами виходить аплікація. Ось така гарна машина. Давайте її покладемо, нехай вона трішечки висохне. А ми з вами зробимо зарядку для наших пальчиків.
Повторюй за мною. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Оп.
Ось така в нас маленька фізкульт-хвилинка з вами. Продовжуємо далі. Тепер потрібно розмалювати нашу машину. Пам'ятаєте, я говорила, що ми розмальовуємо машину такого кольору, якого кольору машина в нас є вдома. Продовжуємо вибирати кольори. Ось я взяла пензлик, вже набрала синю фарбу і починаю розмальовувати нашу машину. Але не забувайте, малята, що в нас колеса повинні бути якого кольору? Чорного. Тому давайте проведемо з вами контур. Ось так. Це буде контур, що там повинні бути колеса. І ось тут отак проведемо контур. Бачите? Все останнє ми повинні розмалювати синього будемо кольору, наприклад. Адже в мене синього кольору машина. А у вас може бути і жовта, і зелена, і помаранчевого кольору, і блакитного, і чорна, і червона, будь-який колір.
Також обов'язково намалювати чорним кольором, виділити наші віконечка. Наприклад, ось так. Їх ми залишимо білим кольором. Адже краєвид в нашому віконечку може бути будь-якого кольору. І ось тут. У мене, на жаль, не вистачило трішки серветок, мені прийшлося використати звичайний папір. Тому в мене може трішечки бути різниця між вашою машиною і моєю машиною. Продовжуємо далі розмальовувати нашу машину. Ось так, малята, я вже розфарбувала свою машину синього кольору. Пам'ятаєте, малята, якого кольору я говорила, повинні бути у нас колеса? Колеса повинні бути у нас чорного кольору, тому беремо чорний колір. І я, здається, забула вам сказати, що ми можемо користуватися будь-якою фарбою, хоч гуаш, хоч акварель. Але я так гадаю, що зручніше буде акварель. Продовжуємо, набираємо чорного кольору. Ось бачите, отак обережно, не поспішаючи, і пензлик тримаємо. Ось так, правильно. Продовжуємо розмальовувати наші колеса. Ось така у нас з вами гарна вантажівка. Наше авто. Так? Я сподіваюся, що вам сподобалась наша аплікація, але це не все. Ви побачите дуже велике, фантастичне чудо, коли наша вантажівка висохне. А яке ви дізнаєтесь згодом. Ну ось, малята, наша машина вже суха. Вона вже в мене висохла. Зараз ми з вами обережно її будемо відривати від файлика. Ми повинні її обережно зараз, я вам покажу, лінійкою або пальчиками ось так піднімати. Зараз хвилинку покажу. Ось так, малята, я вам зараз покажу, як же потрібно від'єднати від файлика. Обережно пальчиками всі края ми спочатку повинні ось трішечки так підняти, щоб коли ми знімали нашу машину, вона не рвалася. Ось так.
Ось так. І обережно з одного края починаємо піднімати. Ось так. Не поспішаючи, машина може бути ще мокрою. І поламаєте нашу машину. Ось бачите, як потрібно ми від'єднати. Обережно. У мене колесо відвалилось. Нічого страшного, ми його приклеїмо. Мабуть, я не буду чіпати свою машину. Давайте ми її від'єднаємо через кілька днів, тобто в п'ятницю. А в суботу ви зробите фото зі своїми машинами. Я сподіваюся, що вам наша аплікація сподобалась і ви будете з задоволенням виконувати це завдання. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!